Земні слова прості, звичайні, про тлінне, про минуще все, небесні ж повні сили й слави, про вічне, що ніколи не мине. Він з неба зійшов, над світом він панує, він з неба зійшов, його любов вічна. Він Син Божий, Цар Всесвіту, вся влада в його руках. Він наш Спаситель і надія, він світло в темних днях. Він з неба зійшов, над світом він панує, він з неба зійшов, його любов вічна, він міст між небом і землею, він шлях до вічного життя. Він Син Божий, Цар Всесвіту, вся влада в його руках. Він з неба зійшов, над світом він панує, Божий, він з неба зійшов, Всесвіту, його любов вічна в його руках. Він з неба зійшов, над світом він панує, він з неба зійшов, його любов вічна. Він міст між небом і землею, він шлях до вічного життя.
І охрестившись, Ісус вийшов зразу ж з води, і ось розкрились йому небеса, і побачив Іоанн Духа Божого, який сходив, мов голуб, і спускався на нього. І ось голос лунає з неба, який говорить: «Це є Син мій улюблений, у ньому моє благовоління».